Покажу вам, як утепляються двері в нашому приміщенні. Тут, де буде е, сидіти майбутній бройлер. Ну, <laughs> поїхали. Двері металеві з однієї сторони, рамка зроблена е, двадцять на сорок і нуль вісім пришитий метал. Лишить ще кусочок. І буде з цієї сторони тепер опять зашиватися. І тут так само. Стірадур четверочка. Трошечки нахрестив знизу. Ну, я думаю, ми ложили в таку замок, поняли? Я думаю, буде все добре. Тим більше це курник. Це набагато краще, що утеплив хоч стіродуром е, на зиму. Все одно лучше, ніж просто метал. І ще один кусочок на ці, цю половинку. Ця половинка і ця половинка. Утеплиться, закриється і не знаю, може ще чимось, е, якимось покривалом, поняли, натягну, коли будуть бройлер сидіти. А може воно буде й тепло. Коли бройлера дофіга, це приміщення буде, я думаю, дуже-дуже тепле. Так що ось так.